Yeah, so just need your name.
Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, в мене баночка моїх чорнобривців. Одна уже готова. Марія поїхала на роботу сьогодні. Вона працює 3 дня підряд, важко, але що зробиш? Баночку помила, висушила, щоб не було ніяких запахів, і оце тут поклала. Все, маємо з чим зимувати. Закриваємо. Фікус також спить, напевно, вже, бо листочки більше не виходять нові. Це наша собачка хороша, але не дай Бог її їжу кивати. Вона не дозволяє. Лили, ти навіть вмієш так робити, я навіть не знала, що ти вмієш так робити. Лиши вже її, ну може вона буде їсти. О, бачите, вона починає їсти. Вона, знаєте, як кажуть, сам не дам і сам не гам, і другому не дам. Вона не їсть, не їсть, не їсть. Ну коли починаєш у неї відбирати, тоді вона починає їсти. Ні, я думаю, краще вже я. Молодець, молодець. Ну вже хоч душа на місці, що їсть. Хоч щось. Ой, маємо ще за неї переживати. Нічого, вже завтра йде додому ввечері. З Богом. А сьогодні зробила ось таку намазку на свій хлібчик, яка, до речі, може служити і дресінгом для салата. Її можна робити рідшою, густішою, в залежності, скільки лимонного соку ви туди додавите. А що входить в цю намазку, зараз я вам покажу. Нічого складного. Ну і, звичайно, на любителя. Не всі, можливо, люблять авокадо, але спробувати можна. Дивіться, для свого салату цю намазку у нас йдуть одне авокадо, 2 варених яйця, орегано травка, олійка авокадова, чорний мелений перець і повинна бути одна ложка гірчиці. Гірчиця може бути люба, у мене в зернах. Ну і, звичайно, солі трошки. Погружним блендером ми будемо це все збивати. А ось і лимони. До смаку додаєте. І ось таке виходить у нас от така бархатиста, шовковиста намазка, ну і дресінг для салату також. Мені сподобалося. Звичайно, можна робити рідше, якщо додавати більше лимонного соку. Це вже залежить від вас. Ось такий салат у мене получився.
Смачно можна, до речі, додати чесничку, якщо вам подобається чесничок, також шикарно підходить до салату.
Ми вирішили вийти в овочевий, взяти, чого вдома не вистачає, якогось хліба та всяких дрібничок. Дивіться, тут уже скоро Новий рік, уже свято наближається. Тут багато є яблук і всі по 99 центів пів кіло. Різні яблука, різні назви. Ціна однакова. Корейська ям 99 також. Персімони дорого. Тут 2 долара, авокадо також дорогі по 2 долара. 2,49 штука, а якщо береш 2, то 4. Гранати 3 долара. Ці 99 доларів центів штука. Помідор долар 79, огірки, кабачки. Капуста в мене є, брати не буду. А це є, знаєте що? Це є каштани. Ті, що їдять їх. Вони коштують 5 доларів пів кіло. Але ми щось не дуже їх полюбляємо. Ананаси тут дорогі. Ну, 3 долари, дивіться, навіть недорогий, можна навіть взяти. Ой, будемо їсти ананас. Тут часом бувають ананаси по 6 доларів. А тепер по 3 можна брати. Ось ці яблука ми також полюбляємо. Golden. О, цибулю треба взяти також. Кому інтересно, по чому картопля у нас? Долар 29 пів кіло, червона 99 пів кіло. Ну і так далі. От 79 центів це картопля для печіння. Оця purple така є. Фіолетова картопля, вона 2 долара пів кіло. Ціни все на пів кіло. І яблука. Ось такі ми брали. Як вони називаються? Кортленд. Хто питався, як називаються яблука? Кортленд. Смачні також. І ці також непогані. Головне, щоб вони не були старі. Коли вони довго сидять, вони отако чорніють, стають чорними, і тоді вони неїстівні. Чесник, отакий 5 головок, 3 долара. Алоє вера навіть є, можна купити долар 49. Кокос 2 долара штука. А це платан. З платанами щось нічого не готуємо. Може, хтось щось готує, кажіть, що доброго можна з нього приготувати. Оці не буду брати гарбузи, оці скваш ніби 99 доларів пів, господи, центів пів кіло. Щось я на долари переключилася. Не буду брати, бо є у нас ще мої є. Авокадо, оці 3 долари штука величезні.
От папаю можна взяти, гарна папая. Дівчата, це також корисно. Хоч вона не дуже смачна, але корисна. Ми вже вдома. Ніби нічого не мали брати, але знов на 100 доларів набрали. Що набрали? Яйці, банани, якихось ананасів взяли, цибулі, картоплі, хліба, яблук. Оце є все 100 доларів. А квіточки мої почули перші морозці і почали трошечки підмерзати. Ото червоніють і починають скручуватися. Ну, але мені інтересно, як ось ця роза ще тримається. Ну, але я бачу, що вона вже колір починає міняти. Ця троянда, ця китайська. Загортати її, завертати у катрану, щось це, щось зберігати чи лишити так, як є. А на чай можна ще нарвати квіточок, дивіться, ще є. І цей гарбуз ще тримається, білки щось його тут шкрябали, шкрябали, але нічого, тримається. Я назбирала вже собі насіння, що стане усе Нью-Джерсі засіяти. Ми вже вдома. Що набрали? Цього разу набрали більше витребеньок. Взяла таке сухе манго, взяла сушені blueberries. Цього, може, і не треба, але коли воно є в хаті, часом я кидаю в салат, часом якусь випічку. Це горіхи. Взяли два ананаса, папаю, цибуля, чесник, яблука, картопля, хліб, за чим ішли, і сметану. З голубцями сметана пішла швидко. І взяла ось такі снеки. Марія до роботи бере, а це масло. Все. Ми це залишаємо і побігли гуляти. У нас сьогодні прохолодно, але не вітряно. Можна гуляти спокійно. І ото ми вийшли, йдемо у парк. Взяли квартирантку з собою, <laughs> показати їй місцевість. Степан тут недалеко ходить в один парк. Там є якийсь потічок, якісь рибки, та лисиця там бігає часом. Та йдемо подивитися. Прогулятися, щоб в хаті не сидіти. Якби було вітряно, то б не пішли, напевно, а так вітру нема. Холодно, то байка. Таке десь коло нуля тримається. І ця любить гуляти. Вона любить гуляти, нюхати кожний слуп. Наша ерія, наша місцевість. Не у всіх містах тут навіть є ось такі доріжки для пішоходів, а у нас є. Навіть у крутіших містах.
Таких доріжок нема. У деяких містах навіть нема ось цих бордюрів, що дорогу відокремлюють від тротуара. У нас є. Тут місто від міста відрізняється. Білочка. Ось ми і прийшли, а тут парочка. А там далі. А що тут таке? Що за птаха? Як курка якась. Якась дика курка. Качечки втекли. Чого ж ви втекли? Жюжюні. Парочка собі. І це тут щось рве там. Щось скубе. Ти бачиш?
Угу. Ну, то як це сказати, цей.
Це якась дика птаха. Стерв'ятник якийсь.
Стервятник, да. Позвонить, если есть вопрос.
Школа недалеко. До коліна, може вище трохи. Такий потічок. Збираються стічні води дощові сюди.
Ні, це річка є.
Ну, всі сюди води і спускаються куди, щоб не йшли в городи.
Ні, ні.
А річка як називається?
Це річка.
River. <laughs> Це річка River.
Ні, ні. Рове.
Равей?
Да.
Ну, тут вона не дуже. Ну, коли дощі йдуть, то вона виходить з берегів. Ото недавно, як йшли дощі, вона була отака вже до дороги майже. Гарний тут великий такий парк. Це, напевно, щоб ця річка, як буде розливатися, щоб мала куди. Тут до людських хатів є місце їй куди розлитися. Тут русло таке зовсім не чищене, а сюди то трохи ще дивляться, прибирають. Лили, маєш де погуляти. Отак. Дійсно, річечка тихенечко тече собі. Тут якийсь поріг. Тишина, спокій, як вдома колись було. Зараз нема спокою через сусідів.
Парк великий, але чомусь зібрали столи, які знаходилися біля барбекюшниць, там, де жарити м'ясо. Туалет тут є великий, такий постійний. Ось там далеченько. Мостик. Прохолодно. Дуже хочеться гуляти. Є де жарити м'ясо, можна приходити, є де машину поставити. Тут якесь озеро закрите, не знаю, що це за озеро. А Лили ніяк не нанюхається нових запахів тут. Так як тут навкруг нас такий, як сказати, private сектор, кожен має свою хату, коло хати усі мають backyard і мають місце, де пожарити їм своє м'ясо, то тут не дуже це, я так бачу. Таке місце, знаєте, як, щоб тут було багато людей, не влітку, не зимою ніколи. Не тягни її. Хай понюхає <laughs> любителька запахів.
Ну, тут
Там, де ми жили колись в апартментах біля них, отакі місця займалися. А тут, бачу, не дуже так користуються успіхом це все, тому що тут кожен має своє. Береза. Дитячі гуцанки, лавочки, гірки. Влітку, можливо, тут краще. Влітку тут, напевно, і трава зелена, і дерева гарні. А зараз просто такий час. А там дорога на горі, по якій я їду на роботу. Влітку щось не доходили руки сюди зайти подивитися. Тепер Степан знайшов це місце. Отак як іде це русло річки, так ніхто його, дивіться, не чистить, як впало дерево, ніхто його не підіймає. Листя також ніхто не збирає. Отут воно трошки ширше робиться. Коротше, прогулялися ми сьогодні.
А ми нагулялися, прийшли голодні. На обід у нас сьогодні холодець. Лиш я оцей жирок збираю. Щось я жирок цей не дуже люблю. Я так його ложечкою збираю. І гречаний хлібчик. Та й досить на обід, скільки нам треба.
Все, з вами буду прощатися. Всім пока. Бувайте здорові, всім всього найкращого. Bye-bye.